Все, що можна зробити зі щуром, можна зробити і з людиною, а зі щурами ми можемо зробити майже все. Про це важко думати, але це правда. І це не зникне, якщо ми закриємо на це очі. Ось що таке кіберпанк. Що для вас кіберпанк? Можливо, це фільми серія «Матриця», де Keanu reeves грає Нео. Може, це Кіберпанк двадцять сімдесят сім, де keanu reeves грає рокера-бунтівника johhny silverhand. Так, щось забагато Кіану. А можливо, це аніме по типу «Привид у латах». Так, жанр кіберпанк охоплює дуже багато видів мистецтв. І хоч зараз його можна вважати окремим жанром, загалом його варто вважати піджанром наукової фантастики. А у кіберпанка є ще й свої різновиди та похідні. Це біопанк, дизельпанк, стімпанк і так далі. Тому сьогодні у відео я відповім на такі питання: що таке кіберпанк і як він з'явився, які є представники та відгалудження цього жанру, чому прийнято вважати, що цей жанр помер, та як цей жанр заздалегідь визначив нашу долю. Від вас я очікую активу, це вподобайки, коментарі, підписки, щоб зрозуміти, чи продовжувати мені рубрику з розборами різних жанрів. А я починаю. Кіберпанк – це піджанр наукової фантастики, що виник орієнтовно у вісімдесятих роках минулого століття. Батьком та засновником жанру прийнято вважати Вільяма Гібсона, а саме його роман «Нейромант» вважається не просто першим твором у жанрі кіберпанк, а й біблією цього жанру. Саме він ввів поняття кіберпростору, матриці, задав основні риси та естетику цього жанру. А редактор журналу наукової фантастики Айзека Азімова Гарднер Дозуа вже унаслідок назвав цей твір словом кіберпанк. Хоч і варто зазначити, що він не єдиний у той час писав твори у подібному стилі. Можна згадати Брюса Бетке, який у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році випустив твір з одноіменною назвою «Кіберпанк». Здебільшого твір так називався, бо персонаж носив характерну для цього жанра музики зачіску.
Як я насправді створив це слово? Мабуть, так само, як і будь-яке нове слово, шляхом синтезу. Я взяв кілька коренів – сайбер, техно та інші, змішав їх з низкою термінів, що позначають соціально дезорієнтовану молодь, і пробував різні комбінації, поки одна з них не зазвучала просто правильно.
Тому якщо Бетке дав жанру назву, то Гібсон дав йому все інше. Проте варто згадати і передтечі цього жанру. Походження кіберпанку сягає корінням у нову хвилю наукової фантастики шістдесятих і сімдесятих років, коли журнал New Worlds під редакцією Майкла Муркока почав запрошувати і заохочувати авторів до написання творів, що досліджували нові стилі техніки та архетипи. У відповідь на традиційне оповідання автори нової хвилі намагалися представити світ, в якому суспільство стикалося з постійними потрясіннями, спричиненими новими технологіями та культурою, що зазвичай призводило до антиутопічних наслідків. Такі письменники, як Роджер Зелазний, Баллард, Філіп Хосе Фармер, Семюел Делані та Харлан Еллісон часто досліджували вплив на Культури, технологій та триваючої тоді сексуальної революції. І хоч до цього я згадував Бетке та Гібсона як засновників жанру, але першим твором, який має всі головні риси кіберпанку, вважається «Штучна дитина» Брюса Стерлінга, написаний у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Так, наскільки важкий та заплутаний жанр, настільки і запутана історія його створення. І повірте мені, ми тільки починаємо. Також до жанру можна зарахувати такі оповідання Вільяма Гібсона «Уламки голографічної троянди», Джонні Мнемонік і «Спалити хром». Інші ідейні попередники кіберпанку – це комікси «Довге завтра», Дена О'Беннона та Мебіуса та «Суддя Дред». Жанр кіберпанк завжди розповідає про світи, де технології дуже розвинуті і зазвичай займають перше місце у житті людей, і без них люди вже не можуть уявити своє життя. А сам жанр прийнято описувати таким виразом: високі технології – нице життя. Тобто, попри просунутість технологій та місцевого суспільства, самі ці світи страждають від бідності, незахищеності, безправ'я та безперспективності. І найяскравіші недоліки місцевих світів автори можуть зображати у порівнянні декількох соціальних груп, де є привілейована меншість та пригноблена більшість. Але то вже залежить від автора та його бачення. До речі, говорячи про кіберпанк, хочеться нагадати вам, що я офіційний амбасадор українського бренду одягу Tur Wear. Якщо хтось не знає, то це унікальний бренд одягу з Харкова, який розпочав свій шлях з дві тисячі п'ятнадцятого року. І Tur Wear – це бренд номер один в Україні у стилі Urban Samurai. Це якісний, не мас-маркетовський, унікальний одяг, який про культуру та ідею. Так разом до цього він і виглядає шикарно. Через це я і почав носити їх одяг на постійній основі ще з минулого року. Найзручніше, що я коли-небудь взагалі носив. Зовсім нещодавно у них вийшла нова колекція Кіберпанк, що надійно підготує вас до холоду та дождів, які у скорому часі принесе нам осінь. А взагалі бренд випускає як кімоно, футболки, штані, взуття, так і аксесуари, сумки, ремені, патчі тощо. Тому якщо вам близькі ідеї Tur Wear або вам просто сподобався одяг, то можете придбати його за моїм промокодом тадашіва та отримати десять відсотків знижки, тим самим підтримавши і мене. Посилання в описі. Здебільшого жанр кіберпанк відображає саме антиутопію, тому й не дивно, що більшість творів у жанрі використовують елементи нуару. До прикладу, оригінальні фільми «Трон» та «Той, що біжить по лезу», хоч і не були на момент виходу кіберпанком, але значною мірою також вплинули на зображення цього жанру. Жанр кіберпанк здобув статус головної інновації в науковій фантастиці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Після нейроманта до кіберпанку звернулося чимало обдарованих і дуже різних за стилом американських письменників-фантастів, серед яких можна виділити Брюса Стерлінга, Руді Рюкера та Майкла Свонвіка. Продовжити характеристику жанру я можу такими цитатами Лоренс Персон та Брюса Стерлінга, які досконало його описують.
Класичні кіберпанківські персонажі були маргіналами, одинаками, знедоленими людьми, що живуть за гранню, як правило, в безвихідному майбутньому, в якому повсякденне життя знало стрімких технічних змін, де існують Всюдисуща цифрова інфосфера і насильницькі модифікації людського тіла. Все, що можна зробити зі щуром, можна зробити і з людиною, а зі щурами ми можемо зробити майже все. Про це важко думати, але це правда. І це не зникне, якщо ми закриємо на це очі. Ось що таке кіберпанк.
Також елементи кіберпанку можна прослідкувати у творах, які самі по собі кіберпанком не являються: Відеодром, Робокоп, перші дві частини Термінатора і так далі. Підсумовуючи цей пункт про створення жанру та його популяризації, можна сказати, що саме його виникнення спричинене бажанням авторів до висловлення своїх переживань стосовно актуальних подій. Все-таки не варто забувати, що вісімдесяті-дев'яності роки – це період, коли технології активно поширювалися світом, а з їх поширенням і з'являлися нові страхи. Тому точно можу сказати, що успіх жанру було визначено ще при його зародженні, але далі тільки більше. Знаючи, як з'явився жанр і на яких стовпах він стоїть, варто розібрати те, як взагалі цей ваш кіберпанк зображають. Вище я казав про технологічність, приниження цінності людського життя і так далі, але подальший опис змусить вас зрозуміти, що це той самий світ, у якому б ви точно не захотіли опинитися. Так як кіберпанк вийшов з фантастики, то і спільних рис в них багато, але нас цікавить не це, а те, що робить кіберпанк кіберпанком, його унікальні риси. Кіберпанк – це, так би мовити, антагоніст фантастики, яка здебільшого, хоч і не завжди, має позитивний тон. У нашому ж випадку цей жанр здебільшого розкриває світ антиутопії, у якому високі технології контролюють людство. Через такий масовий вплив технологій на жанр він і отримав частину кібер. Також, як я й казав раніше, дуже часто у творах цього жанру зображають явне соціальне розшарування, убогість, безправ'я та вуличну анархію. Часто такі твори зображаються як протест проти влади корпорацій та критика капіталізму, тобто сюжет, де головний герой виступає проти системи та намагається боротися з корпораціями, це доволі класична історія, але не гадаю, що це варто називати кліше, бо тут, як завжди, вирішує реалізація та фантазія автора. Окрім явного впливу технологій на життя людей ззовні, з соціальної сторони вплив також є: розваги, спілкування, торгівля, контроль, слідкування, а також у кіберпанковських творах дуже часто роблять акцент на технологічний вплив на тіла людей, кіборгізація, тобто коли людина поступово починає перетворювати себе на робота. Тому часто у творах жанру можна помітити, як підіймається питання того, що таке людина, що робить людину людиною, і де та сама межа, коли ми маємо називати людину з імплантами роботом, і чи маємо ми взагалі проводити цю межу. Кіберпанк був тим самим жанром, який відкривав нові форми тілесності, існування свідомості поза тілом, копії свідомостей, штучні тіла. Разом з цим підіймалися дуже часто питання сексуальності, трансгендерність, андрогінність, асексуальність. Ну, знаєте, оця ось лівачковська тема, яку я люблю. Якщо підсумовувати те, що я вище сказав, то Френсіс Боннер, дослідниця з університету Квінсленда, виділяє чотири основні К кіберпанку.
Корпорації, кримінал, комп'ютер, корпусність. Значною мірою на кіберпанк вплинула Азія, а найбільше цей жанр асоціюється у нас з Японією. У роки зародження жанру Японія переживала економічне зростання, що позитивно впливало на те, що з'являлися нові талановиті автори, що здебільшого видавалися через мангу та аніме. А питання, чи потрібно взагалі спонсорувати випуск творів у цих форматах, навіть не ставили, так як ці види мистецтв проявляли себе на ринку дуже чудово. У сімдесятих жанр меха та наукова фантастика збирала навколо себе величезну кількість самих різних глядачів, тому і максимально новаторські, експериментальні та навіть лякаючі аніме та манги у жанрі кіберпанк не заставили себе довго чекати. Японські автори у жанрі кіберпанк надихалися, до прикладу, роботами Рідлі Скотта, які взагалі напряму відносити до жанру кіберпанк не можна, але саме його той, що біжить по лезу, зовнішньо ідеально відповідав кіберпанку. Серед японських представників жанру можна виділити Акіра, Привид у латах, Блам і багато інших. Загалом, якщо аналізувати, про що тоді розповідали японські автори у цьому напрямку, то в основному всі вони підіймали одні й ті самі теми: почуття, зв'язок душі та тіла, що є смерть і так далі. Таким чином можна підмітити, що неважливо, звідки був автор, бо те саме, ту саму характеристику можна надати і західному кіберпанку. Але ось у японців є одна річ, якої немає у західних творців. Це якась, м'яко кажучи, хвора непередбачуваність та бажання шокувати глядача і читача. Елементи боді-горора в кіберпанку до свого піку довели саме японці. Коли я перечислював японські кіберпанк твори, я трохи вам збрехав, так як і в Японії була оця вся заплутана історія, що твір ідеально підпадає під жанр, але не є його представником. Саме першою японською кіберпанковою прозою вважається новела «Злі очі» Горо Машакі, котрий пізніше написав роман «Місто Венери», здобувши репутацію японського Гібсона. Якщо підсумовувати вплив японських митців на жанр, то можна сказати, що їх кіберпанк має свої унікальні риси, більш виражена індустріальна естетика, висвітлення теми мілітаризму, осучаснення епізодів японської історії, більша емоційність і так далі. І коли ви вже знаєте коротку історію жанру, його характерні риси, то слід вам розповісти про те, чому кіберпанк – це відображення нашого теперішнього та Ні, для цього поки що зарано. Бо щоб відповісти на це питання, треба дати відповідь на інші питання. І одним з них буде питання, а чи можливий взагалі кіберпанк у нашому житті? Бо якщо брати умовний sci-fi та, до прикладу, Star Trek, то це тупо неможливо у нашому житті. А ось кіберпанк, високі розвинуті технології є. І з кожним роком технології розвиваються тільки швидше. Метавсесвіти, штучний інтелект, контроль даних, доповнена реальність, відсутність конфіденційності даних, імпланти. Це все потихеньку Стає частиною нашого життя. Низький рівень життя та безпеки також присутні. Хоч зараз ми здебільшого над цим угараємо і кидаємо ржомбу про соціальний рейтинг в Китаї або ж ха-ха, влада корпорацій, Silverhand не допрацював. Але зверніть увагу, наскільки люди вдаряються в ескапізм заради того, щоб не помічати навколишнього лайна. Людям цікавіше не особисте життя, не свої проблеми, так як з ними справлятися важко. А ось те, як хтось там щось не так сказав в інтернеті і подібне, оце сюди, оце нам треба. Цю тенденцію схибленості на селебриті, миттєвих трендів помітили автори кіберпанк творів ще у вісімдесятих роках. Але тут не винний той самий капіталізм, Америка або хтось ще, як це люблять розповідати якісь комуністи. Ні, бо завжди, коли наступають важкі часи, людям потрібен ідол, якому можна кланятися і з якого можна брати приклад. У часи Союзу такими ідолами були генсеки, у часи імперій – імператор. Зараз просто інший час. І кумирів та ваше майбутнє вам тепер обирає не партія, не Біблія, а алгоритми, роботи. Корп, щось я занадто далеко зайшов з цією темою. А кот, перечитавши десятки джерел та передивившись багато відео про сучасний кіберпанк, отут і зараз я можу вам сказати, що ми однією ногою в ньому. І це проявляється не тільки у тому, що я описав вам вище. Давайте розберемо міста з реального життя, якими надихалися автори кіберпанку, і міста, які поступово на такі перетворюються. Першим містом хочеться згадати Гонконг, місто, яке активно будувалося в анархії. Всю історію цього міста влада над ним передавалася то британцям, то місцевим організаціям, то компартії. Загалом політичні ігри сказалися на місті таким чином, що це місто стало відображенням тієї самої архітектурної анархії, де ніяк не контролювалося те, як і хто і де будується. З усіх існуючих міст Гонконг, а особливо його райони Вонкок, центральний район та місто фортеця Коулун найбільше наближені до попкультурного кіберпанку. Бандитизм, влада корпорації, низький рівень життя, вузькі вулиці з купою реклами, контраст між багатством і бідністю та подібне. Це все ви зустрінете в цьому місті. Із найцікавішого, Гонконг вважається реальним зображенням міста Найт Сіті з гри Кіберпанк двадцять сімдесят сім, про яку я вам ще сьогодні розповім. Другим містом є Токіо, а саме райони Шібуя, Шінджуку та Акіхабара. Щільна забудова, неонові вивіски, переплетення високих технологій із тісними людськими просторами, всюди автомати, роботи в магазинах, екрани на будівлях. Місто неначе вийшло зі сторінок кіберпанкової манги. З цікавого, той, що біжить по лезу, було натхнено саме тогочасним Токіо. Третій приклад – це Шанхай, а саме його район Пудун. Гадаю, тут очевидно: гігантські хмарочоси, неонові підсвічування, безпілотні таксі, контроль за допомогою камер, соціальний рейтинг, тотальна урбанізація. Це дійсно ще той кіберпанк. Сеул та і Південна Корея загалом це четвертий приклад. Райони Тонденмун, Гангнам є піком корейського сучасного кіберпанку.
Якщо говорити про змучене соціальними стандартами суспільство, де кожен другий молиться на селебриті, а точніше айдолів, де не можна бути ніким, бо тоді ти не існуватимеш для суспільства, то з цієї точки зору Сеул – це найбільш яскраве відображення проблем суспільства майбутнього. А саме це місто я виділив через його технології. Тут автоматизовано буквально все, і при цьому місто дуже контрастне, м'яко кажучи. І це міста, якими автори здебільшого надихалися і надихаються при створенні кіберпанку. І вони просто стали передвісниками неминучого. Але які ж міста у реальному житті настільки близькі до цього майбутнього, що вже якось не смішно. І я перебирав багато варіантів. У мене було бажання вставити Дубай і не забивати собі голову зайвими роздумами. Там же все і так зрозуміло. Футуристична архітектура, високі технології, брудне до страшного повітря, але знайшовся у всьому світі один варіант, який зацікавив мене найбільше. Не якісь там очевидні Нью-Йорк, Чикаго. <laughs> Ні, це наш рідненький Київ. Там загалом, що не візьми, то місто наближається до кіберпанку тільки так. Мікс пострадянської архітектури, незаконної реклами, яскравих вивісок, візуальна зношеність інфраструктури, знищення природи та забудова міста мурашниками, що все більше і більше мені починає нагадувати якийсь Коулун. Віталя, дякую за кіберпанк in real life.
Війська.
Раніше ми спостерігали за кіберпанком через свої монітори, тепер ми в ньому живемо. Звичайно, що до класичного кіберпанку нам ще далеко. Переносити свідомість у кіберпростір ми ще не навчилися. До мегатехнологічних протезів, які повноцінно заміняли втрачені кінцівки, або до подібних імплантів, нам також якось ще далеко. І поки я вам про це все розповідав, тим часом жанр кіберпанк встиг померти. Коли жанр кіберпанк став масовим, популярним, у частності завдяки тій самій Матриці, його почали доїти. Але як же ж доїти антиутопічний депресивний продукт, який з кожним днем все більше і більше нагадує людям реальність? Правильно, зробити його більш позитивним та масовим. Так з'явився посткіберпанк, який став ближчим до наукової фантастики тим, що став більш позитивним. На відміну від кіберпанку, який часто має антиутопічний та бунтарський тон, посткіберпанк може бути більш оптимістичним або принаймні більш збалансованим у відображенні наслідків технологічного розвитку. При цьому автори можуть собі дозволити більше піти у фантастику. І попри те, як я почав розповідати про цей жанр, це не було чимось поганим, навпаки, це було логічним розвитком жанру. І так як сам термін посткіберпанку не такий загальновживаний у медіа, то мені добряче довелося напрягти сраку у пошуках влучних прикладів для цього відео, і я їх знайшов. Фільм «Я робот», серія ігор Deus Ex, особливо перші частини, серія Watch Dogs, Містер Робот та подібні. Я робот бере кіберпанкові теми, це штучний інтелект, контроль корпорації, але показує їх у більш світлому, регульованому суспільстві. Це кіберпанк, в якому світ ще не зламався, але вже починає хитатися. Deus Ex поєднує класику кіберпанку, корпорації, імпланти, хакери, змови із посткіберпанковим розвитком світу, де технології стали більш інтегрованими в суспільство. Особливо цікаво спостерігати за європейськими містами у іграх серії по типу Праги, де технологічний вплив присутні тільки у найгірших районах міста, а людей з імплантами часто недолюблюють. Watch Dogs ближчий до посткіберпанку у легшому стилі, так би мовити. Це сучасний світ, де технології вже контролюють усе, але без повної дистопії. По факту, там світ вже встиг стати кіберпанковим за суттю, але ще не за зовнішнім виглядом. Особливо це помітно у другій частині та у Легіоні. Серіал Містер Робот – це яскравий приклад посткіберпанку, хоч формально тут немає футуристичних елементів, як імпланти, штучний інтелект, але за духом, естетикою і тематикою це сто відсотків кіберпанковий світ, перенесений у сучасну реальність, тобто кіберпанк без неону, але з тими ж ідеями. Читаючи статті, присвячені цьому серіалу, знайшов цікаву цитату Сема Есмейла.
Що якби кіберпанк уже стався, але ми просто не помітили?
Гадаю, що з цього прикладу зрозуміло, що посткіберпанк намагався в більш позитивній матерії, але з часом і це людям набридло, особливо паразитування на цьому жанрі. Тому після ми отримали наступний етап розвитку жанру під назвою неокіберпанк.
You look lonely. I can fix that.
Неокіберпанк або ж неопанк – це піджанр кіберпанку, що зосереджується на сучасних технологіях та їх впливі на життя людей, часто з дещо менш песимістичним поглядом, ніж класичний кіберпанк, але не такий позитивний, як посткіберпанк. Якщо детальніше, то неопанк зосереджується на технологіях, які існують або можуть з'явитися у найближчому майбутньому. Попри більш оптимістичність, неопанк все одно може бути темним, похмурим та навіть негативним та грузити тебе, але по-іншому. До представників неопанку можна легко приписати Кіберпанк двадцять сімдесят сім, Edgerunners та той, що біжить по лезу. До речі, що найцікавіше, настільна гра, на основі якої було зроблено Кіберпанк двадцять сімдесят сім, можна вважати чистим кіберпанком. Здебільшого головні герої у цих працях – це незначущий гвинтик системи зі своїми дрібними по міркам оточуючих його світу та персонажами проблеми. Візьмемо приклад, що найбільше кидається в очі. Один з найкращих, на мою думку, сюжетів в ігровій індустрії – Кіберпанк двадцять сімдесят сім. Головним героєм у цій історії є Найт-Сіті, місто, де відбувається сюжет, а Ві та Джоні – це тимчасове щось. Silverhand підриває вежу японської мегакорпорації, бо вони стали причиною смерті його коханої. А Ві – це просто людина, яка намагається вижити та вийти з обставин. В цьому і є сама сутність цього сюжета. Він грузить тебе, бо він реалістичний, він близький до тебе, він не має хеппі-енду. На який фінал не пройде кіберпанк, у голові буде одна й та сама думка. А чого ти ще міг очікувати? Це Найт-Сіті, місто, що ніколи не спить та не пробачає помилок. І цим мені цей сюжет і сподобався, тому що я напряму як глядач можу асоціювати себе з Ві, можу асоціювати себе з Джоні, тому що всі ми можемо попасти у подібні обставини, звичайно, не враховуючи деталі цих обставин. Та сама історія з головним героєм Edgerunners, вища ліга та подібні мрії, які дарує герою цей світ, це ілюзія вибору, що рано чи пізно приведе кожного персонажа гри до трагедії. Загалом весь неопанк такий. Герой не контролює те, що навколо, він просто є мурахою, яку система розчавлює. Проте, що у Кіберпанк двадцять сімдесят сім, що в інших творах неопанку завжди є надія, навіть у настільки темній історії.
Be careful with your moves.
Окрім посткіберпанка та неопанка, жанр подарував нам ще багато відгалуджень, які є не менш цікавими, тому коротко по ним пробіжимося. Стоунпанк – світ фантастичних технологій, заснованих на технологіях кам'яної доби. Флінстоун, Far Cry Primal – це гарні приклади для ознайомлення. Сандалпанк описує світ, в якому панують технології античної доби. триста спартанців, Зена, God of War як приклади цього напряму. Мідлпанк – це світ, який спирається на технології доби середньовіччя. Прикладом тут може слугувати Thief The Dark Project. Clockpunk – це світ технологій доби відродження і епохи бароко, де механізми приводяться в дію пружинами. Прикладом тут також можуть слугувати інші частини серії Thief. Steampunk зображає світ фантастичних парових технологій, зазвичай в естетиці вікторіанської Англії. Це одне з найвідоміших відгалужень жанру кіберпанк. Bioshock, Dishonored – це майже ідеальні представники жанру. Теслапанк розкриває ідеї експериментів з електрикою Нікола Тесли. Цей жанр подібний до стімпанку, але робить акценти на електричних технологіях. І прикладом тут є гра Order вісімнадцять вісімдесят шість. Дизельпанк – це похідний від стімпанку жанр фантастики, який зображає світ, що базується на технологіях двадцятих-п'ятдесятих років. Представниками жанру є Сталевий алхімік, роботи Хаяо Міядзакі, Wolfenstein The New Order і так далі. Біопанк вже доволі забутий жанр, що концентрується на технологіях зміни живих організмів. Тут можна притягнути якусь серію ігор по типу Prototype. Звичайно, є ще дуже і дуже багато інших панків, які можна перечислювати прям до завтра. Тобто так, з'явившись, кіберпанк породив разом з цим просто дофіга інших цікавих жанрів, які капець як вплинули на поп-культуру. І тут я говорю не тільки про згадані вище ігри, кіно, аніме, а й про музику, одяг. Але якщо розповідати ще й про це, то я це відео просто ніколи не закінчу. Загалом відповідь на питання, яким чином кіберпанк визначив нашу долю, нав'язується саме собою. І гадаю, що це відео стало для вас певною такою відповіддю на це питання. Це дуже важливий культурний феномен, що охоплює багато жанрів і форматів, від фільмів до літератури, аніме, відеоігор. Це жанр, у якому автори переносять нас у вже і не дуже вигадані світи. Світи, де мегакорпорації контролюють усе, де людина більше машина, ніж плоть, де реальність лише ілюзія, а істина захована в коді. Ось що таке кіберпанк. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Якщо так, то залишайте свої кіберлайки під цим відосом, а також пишіть коментарі про те, який твір у жанрі кіберпанк ваш улюблений. Підписки також не забувайте, а то ще загубитеся у цьому кіберпросторі. Ще ви можете підтримати мою діяльність через спонсорство YouTube, щоб я міг і далі продовжувати робити вам подібний контент та розвивати його. Донатики також приймаються. Дякую своїм найкращим спонсорам за підтримку. Ви просто потужнічі. Дивіться мої інші відео, які вам ось вилізли на екрані, і побачимося.